Живуть, немов на пороховій бочці, бідкаються мешканці навколишніх будинків по вулиці Піонерській. Вони бояться, що в будь-який момент можуть залишитися без квартир. А все тому, що нещодавно тут відкрили цілодобову газову заправку. Люди скаржилися владі, та їх ніхто не чує. Черкащани звернулися до народного контролю. Пані Раїса розповідає, від її дому до заправки і 50 метрів немає. Додає, таке сусідство шкодить і здоров'ю, і сну.
Газовая вот эта вот колонка или цистерна, она стоит напротив моих окон, балкона и окон, просто напротив моего дома. Открываешь окна, всю ночь гудок, заправка. В 6 часов, как везде все тихо, а у нас без конца гудит и гудит и гудит.
А десь неділі 2-3 назад в кожній квартирі почався шум. Люди не знають, що таке, що шумить. Щось гуде, а що воно гуде, ніхто не знає. Потім 14 червня в неділю ночі заїхала газова цистерна. Почали перекачувати газ, і в квартирах почав запах газу. Ми давайте закривати вікна всі. Люди просто в шокі переживають і бояться взлетіти в повітря, і бояться остатися без квартир, остатися на вулиці.
Безопасность таких объектов очень важна. Люди паникуют из-за того, что они не знают, что может произойти. Людям важно объяснить, насколько этот объект будет защищен.
Журналісти народного контролю намагаються зв'язатися з орендарем. Потрапляємо на менеджера. Той давати коментар на камеру відмовляється.
Дивіться, я говорю зі своїм начальством, вони кажуть просто, що я не уполномочен давати такі інтерв'ю.
А кто уполномочен?
Я навіть не знаю, що вам сказати.
Люди переконані, заправка не може бути розташована настільки близько від житлових будинків, стверджують це і юристи.
Мають бути чітко дотримані вимоги інструкції з пожежної безпеки. Зокрема, для житлових громадських будинків відстань має становити від 50 до 80 метрів, до місць масового перебування людей від 40 до 150 метрів. І у даному випадку можлива перевірка цього суб'єкта з боку уповноважених інстанцій.
Йдемо до директора АТП вимагати, аби таку перевірку провели. Там кажуть, над цим вже працює спеціальна комісія. І запевняють команду народного контролю, якщо заправка справді загрожує безпеці мешканців, то змусять власника її демонтувати.
Ця газозаправочна станція працює у нас вже на сьогоднішній день третій місяць. Вся процедура щодо розміщення цієї станції на підприємстві витримана. Згідно законодавства були проведені усі роботи. Але Десь місяць назад була скарга від жильців дому Піонерська 17 щодо того, що газозаправочна станція шумно працює. Зразу була ця інформація доведена до орендаря, і буквально за 3 дні ця несправність була усунута. На сьогоднішній день в орендаря проводиться перевірка. У разі виявлення різних порушень у орендаря з ним договір буде розторгнутий.
Чи бути заправці в центрі міста, скільки ще триватиме перевірка і якими будуть її результати, журналісти «Народного контролю» повідомлять вже у наступних випусках програми. Зоя Вовк, Олег Клименко, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.